Наші. Давай, давай, проходьте.
Та вещи домой.
Там попугай, тихо, тихо. Попугайчик, да.
Бігом, бігом, бігом.
Мешканка села Рясного, прожила там все життя. Просто душа болить. Діти кричать, щоб ми всі виїжджали. Діти вже більше року просять, щоб ми виїхали. Ми терпіли до останнього. Фашисти грьобані, блін, на нас хочуть наступати, блін. Чули, що в сусідньому селі вони там людей повивозили на свою країну, блін. А я родилася в Україні, якого хрена я должна їм підчинятися, щоб якісь здівалися надо мною.
Я б знала, що вони не тронуть, щоб мене не вивезли, я б осталася, я б цього не залишила. Ну як вони кажуть, вивозять, то я ще буду на них робити. У свої 64 роки. Щоб вони виздихали всі.
Своя домівка, своє все. Це одне. По-перше, куди їхати? Це друге. Друге, за які кошториси на сьогоднішній день, якщо все таке дороге, куди їхати? Ніхто роботи не має, блін. Житла теж винайматися на сьогоднішній день дуже важко. Тяжко просто. А там знаєш, що в селі в тебе є город який не який, картопля, цибулина, морковка, це все своє просто, не перепутаєш.
У нас іде який красивий, який гарнюній.
Кічечка ти моя. Леночка, не переживай, сонечко.
Все буде хорошо.
Все буде добре. Ірокеза отак побіта, глаза отакі. Саме головне, що чу.
Чубчик стоїть.
Утята залишилося, індоутята залишилися, кролики залишилися, нутрії залишилися, дві собаки залишилося, кури залишилися.
Кури,
Все.
два кота.
Два кота залишилося. Це просто. Це тільки словами сказати. Просто поїхали, понасипали, наскільки хватить, наскільки й хватить, і все просто.
Ми ж теж, у нас сусіди виїхали, я за ними доглядала. Теж в них там хай, ну, не невеличке, в них, ну, є. І прийшлося їхнє бросати, і своє бросати. 4 часа пішли зранку, там понасипали.
На вулиці залишилося два інваліда.
Собак, собак, собак.
Ходили, умовляли, але вони ні в яку не відмовилися і все просто. Я просто їм розказую, що прийдуть грьобані фашисти, вас постріляють, кажу, тут просто. Ви розумієте це чи ні? Тупо, кажу. Сусіднє село вивезли на їхню країну, на їхню сторону, а ви що, кажу, сидите, чого? Просто ми нікуди не поїдемо і все.
Довезу їх в Хмелівку, все, поїхали.
Працює. Все, дрон.
Держіться! Під час руху автомобіля FPV-дрон намагався наздогнати екіпаж наш, однак завдяки вогневій підтримці нас не уразило.
Екіпаж наш. Да.
Бігом, бігом, Таня, сідай, бігом, бігом.
Давайте сюди, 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 сюди.
Та я.
Ой.
Сідайте. Ні, нормально.
Ось, ми не самі, дивіться.
Ой, яке маленьке.
Та он.
Диви.
Точно небагато. Ну а що, забрали хоч, воно точно не виживе, великі виживуть, а це...
Правильно, правильно, конечно. Да, маленький.
На перекрестку можете остановити? Та то дід пішов із коровою.
Да, бачили.
Діду сказали, що ми вас підберемо.
Діду сказали, що вас заберемо і довеземо.
А, хорошо.
Зараз у нас перебуває в автомобілі 6 людей. Да. І маленький котик. А як котика звати?
Сімка.
І котик Сімка, яких веземо зараз в безпечне місце.
Поки зараз ще на Суми. А потім воно видно буде, як діти вже скажуть. Може, десь знайдемо хатинку, щоб просто жити разом десь. А може, все буде добре, все встаткується, вернемось назад.
Да, вернемося назад додому.
Головне, щоб хата була ціла та і все просто-напросто. Бо свої стіни завжди бережуть тебе. Вони тебе вічно додому тянуть. Я ніколи не думала, що я буду з дому тікати. Просто.
Тепер можна трохи дихнути, перевести дихання той. Кому погано, можете той.
Ні, не скажи.
Потому що зараз треба обдивитися машину.
Чекай, та не підождай, Владимировна. На даний час підтримка МВГ є, ну, дуже потрібною, і це дуже багато чого значить, тому що без них ми не змогли б виїхати безпечно, якби не вони. Так як наш автомобіль, як ми тільки виїхали, людей посадили в автомобіль, то відразу вилетів дрон, і якби не було б їх, то хто знає, чим би це могло б закінчитися.
Все.
Так.
Дякуємо вам, що ви нас
Будь
Раді, що скористались
привезли.
ласка, будь ласка.
нашими послугами.
Дякуємо.
На реєстрацію речі поки хай тут.
Ага, добренько.
Опа!
Да, пока.
Заходимо, заходимо, заходимо усі.
Ми людей доставили у безпечне місце. Загалом сьогодні з селища було евакуйовано 7 чоловік. Двоє залишились у рідних на шляху до міста Суми, а 5 чоловік ми привезли у саме місто Суми.